Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня. Хай сміється мирно небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здоровий і веселий щастя не мине. Діти, скажіть, а що треба робити, щоб бути здоровим? Правильно, дотримуватись режиму дня, слідкувати за чистотою тіла, правильно харчуватися, бути активним, робити зарядку і перебувати на свіжому повітрі. Діти, чуєте, яка заспокійлива музика? Чарівна, і вона нас перенесла на лісову галявину. Яка краса навкруги, але погляньте, хтось загубив листа. Подивимося. Цей лист загубив колобок. Він поспішав в країну знань до своїх друзів. Треба знайти колобка і повернути йому листа. А тут, до речі, і карта із зупинками є. Скажіть, на чому можна подорожувати? А я пропоную піти пішки. Нам рухова активність для здоров'я ну дуже потрібна. От і перша зупинка, логічна. Перед нами чарівні двері. А на них замки. Ми зможемо двері відчинити, якщо правильно розв'яжемо задачі. Тож уважно слухайте. Три руді лисиці грались на травиці. З них одна сховалась. Скільки їх зосталось? Правильно, дві. П'ять спілих грушок на дереві гойдались. Дві грушки з'їв Павлуша. То скільки груш зосталось? Правильно, три. Три веселі киці грались у травиці. Рудий теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Чотири. Так, молодці діти, все правильно розв'язали. І двері відчинилися. Рушаємо далі. Дивіться, діти, їжачок. Вітаємо тебе, їжачку.
Привіт, діти.
А що ти тут робиш?
Їм корисну їжу. Я слідкую за своїм здоров'ям.
Діти, подивіться і скажіть, що з цих продуктів корисно, а що ні. Так, корисні продукти – ягоди і фрукти, а морозиво, тістечко і попкорн шкідливі. Порахуйте, скільки всього продуктів. Сім. А скільки корисних? Скільки шкідливих? Чого більше? Їжачку, якщо хочеш бути здоровим, їж більше овочів і фруктів.
Дякую за пораду.
Бувай, рушаємо далі, малята. На цій зупинці ми з вами зустріли не звичайні, а цифрові будиночки. В них мешкають цифри, які зовсім не знають своїх сусідів. Допоможемо цифрам. Розставте цифри самостійно.
А на цій зупинці нас зустріли діти дні тижня. Вони дуже просять нас згадати їх назви. Вранці ми із добрим ділом день вітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. За ним спритна молода поспішає середа. А четвертий день тепер називається четвер. Діло добре ладиться, як настане п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почнеться день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. А хто зможе їх назвати по порядку? Діти, тиждень складається із сьоми діб. З чого складається доба? Зранку, дня, вечора і ночі. Діти, що ми робимо вранці, що йде на користь нашому здоров'ю? Так, умиваємося, чищимо зуби, робимо зарядку. А що робимо вдень корисного для здоров'я? Ввечері? А вночі? Правильно, спимо, відпочиваємо. Молодці, діти. Діти, подивіться, хто до нас поспішає. Так, це колобок. Колобочку, ти загубив лист, тримай.
Дякую вам, діти.
Скажіть, на яку геометричну фігуру схожий колобок? На кулю. А як він рухається? Котиться. А чому? Чого немає в кулі? А ось і друзі колобка. Впізнали? Так, це циліндр і куб. Скільки сторін і вершин у кубі? Чи є сторони у циліндра? Розкажіть про них.
Діти, ви такі молодці. Заради мене ви вирушили в путь, виконували різні складні завдання, показали свої знання щодо здорового способу життя. У цьому листі були картки-зразки, за якими ви за допомогою батьків вдома зможете скласти різні предмети з геометричних фігур. Ось вони.
Дякуємо тобі, колобочку. Діти, наші пригоди скінчились. Дякую за увагу. До побачення.